Твоя привабливість напряму залежить від якості твоєї шкіри. Чому? Тут лежить механізм еволюції. Якість твоєї шкіри відразу показує велику кількість інформації про тебе. Сам розумієш, люди не хочуть мати діло з хворою людиною. Так було з самого початку людства і залишилось по цей день. Тому, бро, треба максимально швидко прибрати акне. Це може вплинути буквально на всі аспекти твого життя. Відносини, навчання, заробіток, зовнішність скрізь грає велику роль. Сьогодні ми поговоримо про акне, чому воно виникає і як його прибрати. Наперед скажу, що тут не буде порад по типу не їж хуйню, ходи в качалку і не стресуй. Це все фігня, яка не працює. Розкажу історію. Якось раз я поїхав гуляти зі своїми друзями. Все було просто як завжди. Ми катались на великах і іноді вставали в магазин купити щось поїсти. І тут починається саме цікаве. Я побачив, що один з моїх друзів їсть друге морозиво за день. Прищів в нього немає. І я вирішив запитати, яке це морозиво за день. Він сказав: п'яте. Нагадую, прищів в нього немає. Мораль яка? Ви можете запитати будь-яку людину, в якої немає прищів, чи їсть вона солодке, і в 90% випадках вона скаже так. Цим всім я хочу сказати, що всі поради по прищам маячня повна, які не працюють. Я був на вашому місці, тому розумію, про що кажу. В 14 років в мене почали з'являтися прищі, і я відразу пішов шукати інформацію, натикався на банальні відео і продовжував ходити з прищами. Потім мені попалось відео одного доктора, який розповідав про прищі з наукової точки зору, і зараз я збираюсь пересказати вам це відео. Причини появи прищів: збиткова продукція кератиноцитів, збиткове вироблення шкіряного сала, наявність пропіонобактерій і запалення. Коли ці чотири фактори співпадають одночасно, у вас починають виникати прищі. Давайте трохи розберемося в процесі виникнення самого прища. Під час еволюції на деяких ділянках шкіри в людей випало волосся, але невеликі фолікули, з яких росло волосся, залишилися. Під час пубертатного періоду, коли гормони високі і вироблення шкіряного сала інтенсивне, ці ділянки забиваються і на їх місці вилазять ті самі прищі. Тому єдина причина, чому у вас виникають прищі, це пубертатний період, під час якого продукція шкіряного сала висока. І тут у вас є два шляхи: забити на свої прищі, дочекатися, поки гормони спадуть, і прищі самі по собі пройдуть. Але є другий варіант: як прибрати прищі зараз. Є така штука Вугресол, вона зменшує вироблення того самого шкіряного сала, відповідно допоможе прибрати акне. Ось так вона виглядає. Я сам нею користуюсь, і як бачите, прищів в мене майже немає. Тільки іноді десь один-два прищики можуть вискочити, але це не страшно. Як ним користуватися? Просто вранці встаєте, вмиваєтесь водою, витираєте лице до сухості і вмащуєте вугресол в проблемні ділянки. Наприклад, якщо у вас жирний лоб і ніс, То мажете тільки лоб і ніс. Повторюєте цю процедуру двічі-тричі на день, в залежності від того, як сильно у вас виробляється шкіряне сало. Взагалі, ви самі можете побачити, що люди, в яких є прищі, в них зазвичай жирна шкіра, і люди, в яких немає прищів, вони просто мають звичайну або суху шкіру. Все достатньо просто. Про цей спосіб я ще декілька місяців тому писав в своєму Telegram-каналі. Відео на YouTube зняв тільки зараз. І взагалі там часто виходить багато корисної інформації, яку на YouTube я не можу або не хочу розповідати. Посилання в описі. Дякую за перегляд, лікуйтеся, друзі.